Після виборів президента буде можлива тотальна мобілізація?
М, Мені здається, воно трішки приукрашають.
Чи змінить Китай свій вектор?
Він ні за кого взагалі. Він за себе, в першу чергу.
Якщо дійсно таки е, почнеться Третя світова війна, яку роль е, відіграє в ній Україна саме?
Як перший вступила, так перший закінчить.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP. Мене звати Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається екстрасенс Марія Тиха. Марія, дуже рада вас бачити, дуже рада вас вітати на нашому каналі.
Навзаєм, дякую.
Знаєте, сьогодні хотілося б обговорити з вами, вийшло нове інтерв'ю президента, президента України Володимира Зеленського. Він дав інтерв'ю британському таблоїду The Sun і дав там ряд таких доволі цікавих заяв. Перше, що вразило особисто мене, це його розповідь про замахи на його життя. Відтак він сказав, що їх було принаймні п'ять чи шість, про які він знає, утім, найгучніший такий і найстрашніший, мабуть, для нього це був перший. Чи відомо вам, що це було, за яких умов, за яких обставин?
Ну, це вже Зеленському видніше, ніж мені, <laughs> звісно.
Безумовно, йому видніше, але, можливо, карти щось таки знають.
Давайте. Перше за перше саме, яке був.
Так, так.
Ну, мені здається, дивіться, саме перше, якщо, да, будемо так про це розмовляти, дивись, дев'ятка кубків завжди говорить про, ну, достаток, да? А дев'ятка кубків завжди говорить про багатство і так далі. Тут падає ще попереду рицарь кубків, ось і четвірка мечів. Тобто я думаю, що це пов'язане саме з, е, ну, питьом. Їда, питьо. Тобто це може було, можливо було щось пов'язане з отруєнням саме. Це перше саме, яке було, найперше саме, яке було.
Угу.
Я чітко спитала, яке було саме найперше. Яка була спроба? Саме отруєння.
А хто це міг бути?
Так, карта мага. Зараз восьмірка мечів. Карта Ієрофанту. Тобто це чоловік стовідсотково.
Угу.
М, Я думаю, це чоловік стовідсотково з політикою пов'язаний, тому що карта мага, якщо б зараз військовий був, би випало б мечі, король мечів. Частіше за все падає на військових саме. Тут мені натякає, що це політик. Я думаю, що Ієрофант, тобто це людина не молода. Плюс-мінус п'ятдесят років точно є. Ну, чітко.
Угу. А там він говорив, що таких спроб було п'ять чи шість, і про наступні вже говорили йому вже постфактум розвідка. Якими вони були? Подібні до перших, чи намагалися якось вигадати нові способи?
Я думаю, що там в чому купатися це, ну, без толку зараз, по-перше. По-друге, я думаю, що там і отруєння були, я думаю, що там і постріли були, я думаю, що його і зарізати хотіли, тобто це, ну, і підірвати хотіли, коли він катався на фронт туди. Тому я думаю, що їх значно більше, ніж він думає.
Угу. Ну, до речі, в цьому інтерв'ю йшлося не лише про ліквідацію, про можливість ліквідації нашого президента, але й російського. Відтак журналіст запитав, чи скористається Україна шансом вбити Путіна. Зеленський на це відповів: це війна, Україна має всі права захищати свою землю. Чи можемо припустити, що взагалі такий варіант можливий, що Україна, українські спецслужби можуть здійснити замах на вбивство російського диктатора?
П'ятірка кубків падає, я думаю, що так. Паж жезлів і король. В принципі, так, але все одно я схиляюсь до того, що він має померти від болячки.
Угу. Ну, до речі, також вже реакцію записав і, як то кажуть, вуса Кремля, Пєсков. Він сказав, що, типу, вже про це говорилося неодноразово, ми не боїмося. Але що насправді ховається за цими словами? Що говорять карти? Чи бояться насправді росіяни подібних заяв?
Щодо смерті Путіна, чи взагалі те, що прибирати їх будуть?
Ну, щодо е, можливості взагалі прибирати його.
Ну, я не бачу прям тут страху. Карта дев'ятка мечів зараз випала, я не бачу тут дев'ятки мечів. Тобто п'ятірка мечів, знову ж таки, говорить про те, що ми вороги, да, і десятка кубків говорить про те, що вони думають, що у них нормальна кількість охорони, якщо можна так сказати. Не бачу тут страху ніякого.
Угу. А ви говорили, що він помре від е, хвороби. А яка, якою може бути ця хвороба?
Угу.
І чи наразі прогресує вона?
Я думаю, що пов'язане з судинами, з головою.
Все ж таки.
Угу.
Ну, якщо ми зараз говоримо про Альцгеймера чи там, не знаю, про деменцію, то я думаю, що в нього є сто відсотків щось.
Ага. До речі, також ще одну заяву хотілося б згадати, яка сьогодні лунала. Відтак секретар ер ен бе о Олексій Данілов сказав, що в Росії після виборів президента буде можлива тотальна мобілізація. Чи взагалі можливі такі наміри, чи є вони зараз? І скільки Росія планує мобілізувати, так би мовити, цього гарматного м'яса і кинути його на фронт?
Ну, мобілізація може йти, того, що падає трійка пентаклів, ось. Ну, я не знаю, що тотально для них просто. Що, що не тотально, що тотально. Тобто поки що зараз показує, в принципі, те, що і буде, те, що було, те і буде по мобілізації.
Угу.
Така ж кількість людей.
Говорив Зеленський і про міжнародну допомогу. Відтак, він говорив, цього недостатньо. Зокрема, йшлося про те, що зараз надають партнери.
Мгм.
Що може змусити партнерів надати нам взагалі потрібну кількість допомоги, потрібну кількість зброї?
А, я думаю, зараз нічого, але мені здається, що якщо м, вони побачили б, знаєш, воочию, як го- говориться, те, що Росія пройшла мимо нас, просто пішла б на них, ось тоді, можливо, вони задумувались над чимось би.
Угу.
А так, в принципі, люди знають, що ми проговорювали це, що буде з жовтня, буде затримка зброї велика. І буде тако, такий момент, коли просто від, ну, взагалі нам не будуть її давати. Потім воно все стабілізується.
Угу. А, ну і, до речі, також лунала заява про те, що для того, аби повернути українців з-за кордону, потрібен повний захист неба принаймні для семи чи восьми областей. Тобто, так би мовити, за стандартами захисту столиці, за стандартами захисту Києва має бути захищено ще кілька міст. Коли це і в якій перспективі взагалі це можливо?
Ну, я думаю, що до захисту міст, якщо ми про П В О зараз говоримо, то м, мені здається, воно трішки приукрашають. Тобто воно не- не є таким, як вони говорять. Там же писали недавно про супер якийсь там захист потрійний.
Три рівня, так.
Я щось в це не дуже сильно вірю, якщо чесно. Ось, і мені здається, що, знаєш, е, типу, на якихось областях, на якихось містах він є, а на інших взагалі нема.
Угу.
Тобто, перш ніж робити потрійний захист десь, треба зробити хоч, хоч один десь там, там, де взагалі його нема. Щоб рівномірно все воно було.
Угу. Тобто і в Києві зараз, ймовірно, немає цього трирівневого захисту?
Ну, це моя думка. Якраз таки в Києві я вважаю, що найбільше захист.
Ага.
А ось південь для мене, ну, він голий майже, по відчуттях.
Угу.
Ну, там є захист якийсь, але все одно, ну... Я не знаю, про який потрійний захист вони говорять, чесно.
Як щодо повернення українців, які виїхали, дійсно, що може їх переконати повернутися до батьківщини?
М, Знаєте, м, я думаю, що той, той, хто б хотів вже, він повернувся. А той, хто не хоче, да, тобто він не повернеться. Що багато людей, мені здається, будуть все ж таки життя там влаштовувати своє. Тому що багато хто там знайшов своє кохання, багато, багато хто почав працювати, да? Багато в кого діти в школу пішли там. Дуже складно просто буде потім це все змінювати. Ну, добре, що взагалі має відбутися, щоб вони поверталися сюди?
Так.
Ну, деокупація, все правильно, деокупація. Карта відлюдника, пад жезлів, дев'ятка жезлів ось. Деокупація. Коли буде деокупація, коли люди зможуть повернутися додому до себе, ті, хто виїхав, коли це можливо буде взагалі, то вони будуть повертатися. Я зараз не ко- не кажу про обстріли, я зараз беру чисто момент деокупації.
Угу.
Навіть не перемоги повністю, а деокупації деяких територій, які окуповані.
Це, мабуть, якихось великих регіонів прямо.
Ну, по- показую, по-перше, сонце, тобто це саме е, південь. Оце першочергове, що показує.
Угу. Ну, а чи принаймні повернемо ми половину з тих, хто виїхав в найближчому майбутньому або взагалі там через е, певний період?
Половину, можливо. Двійка жезлів просто падає, якраз п'ятдесят, да.
Угу. Ну і також в інтерв'ю Зеленського йшлося про міжнародні відносини. Він заявляв, що Китай також відіграє ключову роль у тиску на Росію. Чи змінить Китай свій вектор, вектор співпраці, вектор впливу?
Ну, я не думаю, що Китай дуже сильно співпрацює з Росією, якщо чесно, зараз. Китай просто хоче свою територію повернути, <clears throat> які йому обіцяні були, саме російські, да? А щодо нас, я не думаю. Мені здається, що все ж таки це може відбутися, наші взагалі відносини можуть хоч якось здвинутися з місця після перемоги тільки і все.
Угу.
Ну, Китай повністю на своїй хвилі. Він ні за кого взагалі. Він за себе, в першу чергу. Скільки це питання продивлялося, одне і те ж саме показує завжди.
Угу. Ви вже згадали про Китай. Як можете оцінити зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, яка була?
Ну, ми це питання також дивилися. Як ми дивилися перед зустріччю ще, як вона пройде для України. Нічого такого нового там не випало. Єдине, що там випало, що будуть розмовляти про окуповані території, да, будуть розмовляти, буде Америка просити якусь допомогу, якусь підтримку в Китаю, і буде якийсь договірняк там. Тобто я думаю, що втіхаря, до речі, там карта Верховної Жриці падала, наскільки я пам'ятаю, а Верховна Жриця – це карта таємниці. Тобто щось там, якісь домовленості все ж таки були, але в більшій степені вони будуть про свої відносини говорити один з одним, про партнерство і так далі. Тому сказати, що якось воно вплине прямо на нас дуже сильно, ну, ми ж бачимо, що ні.
Безумовно. А чи були якісь прийняті такі глобальні рішення щодо подальшого взагалі співіснування Америки і Китаю? Є ризик Третьої світової війни?
Ну, поки що трійка жезлів падає, поки що такого не було. Ну, розумієш, деякі просто думають, що вона вже йде. Да? А деякі думають, що це щось масштабне має бути, що всі прям пересралися між собою. Тобто, якщо трійка жезлів падає, це гарна карта. Це карта сили, фізичної, моральної. Тобто негативу ніякого взагалі вона не несе. Да, на питання, чи третя світова буде, тобто зараз ні. Карта позитивна падає. Тобто нічого такого страшного не випало. А якщо будемо говорити все ж таки про що вони розмовляли, ну дивись, тут сто відсотків ось десятка мечів, карта відлюдника, вони говорили про якісь території. Карта відлюдника – це якісь відокремлені території можуть бути. Карта десятка мечів означає, що, можливо, там ніхто не живе, да, можливо, вони не досліджені. Мені здається все одно, що Америка щось просила, от, е, та, Америка щось просила в Китаю за якісь території. Знову ж таки, якісь домовленості. І четвірка пентаклів, карта власності, бачиш, падає. А можливо, просто Америка домовлялася з Китаєм все ж таки про ядерну зброю, про щось таке. Того, що тут показує п'ятірку кубків. П'ятірка кубків – це взагалі карта втрати, бачиш, але промальовка море. Тобто щось вивести кудись ось, да, з морем пов'язане. Того, що чітко показує ще й зброю. Тобто про щось вони розмовляли про таке.
Угу. Якщо дійсно таки е, почнеться Третя світова війна, яку роль е, відіграє в ній Україна саме?
Всі вважають, що з України почалась Третя світова війна, по суті. Україна, Росія. Яку роль відіграє Україна, якщо Третя світова війна?
Ну, те, що я і сказала, в принципі. А, карта закоханих, да, це карта шляхів вибору. Тобто я думаю, що Україна все ж таки одна із тих країн, хто, яка перша вступила в війну. Можна так сказати. Все одно.
Угу.
Але бачиш, тут <clears throat> падає шестірка жезлів, карта світу. Тобто, образно кажучи, Україна, можливо, одна із перших переможе в цій війні. Ось карта світу і карта переможця, шестірка жезлів падає. Як першою вступила, так першою закінчить.
Угу. Так, ну і насамкінець давайте фіналізуємо е, цю розмову стосовно е, інтерв'ю Зеленського. Як світ реагує е, на заяви України про ліквідацію російського диктатора, приміром?
Ну, якщо приберуть, то круто буде. Десятка мечів і трійка пентаклів падає. Але взагалі, ну, якщо чесно, тут показує піар того, що падає карта зірки. Карта зірки – це в нас, ну, телебачення. Тобто вважають, що ми просто таким чином, типу, піаримося. Ось і все.
Угу.
Ну, я це чесно просто кажу. Ну, вони не сильно в це вірять.
А як зараз міжнародні партнери сприймають заяви нашого президента щодо потреби надавати більше і більше зброї, надавати більше і більше підтримки Україні?
Як вони сприймають наше прохання, да, наше? Ну, дивись, вони дають, але недостатньо все одно. Бачиш, трійка мечів. Для... Раніше вони по-іншому давали. Зараз для того, щоб вони дали, нам треба з ними сваритися, випрашувати в них і так далі. Трійка мечів, образ багато. Ну, тобто, це все, знаєш, випрашується. Ну, якось так.
Угу. Угу.
Не дуже реакція.
А можна, чи можемо ми сказати, що Захід вже втомився від війни саме в Україні?
Да, п'ятірка пентаклів – це карта бідності. Тобто, ну, ти ж розумієш, це істощення. Фінансове, і моральне, і фінансове, і по всім фронтам. Хоча не, не, не їм казати нам про моральне виснаження, я думаю.
Безумовно.
Да.
Безумовно, так. Е, ну і давайте на сам кінець, е, які прогнози щодо міжнародної підтримки України від партнерів?
Ну, я думаю, що підтримка буде продовжуватися. Нехай вона зараз буде не так, як раніше була, да? Нехай вона буде в меншій степені, але мені здається, тимчасово. Тобто я все одно вважаю, що якось ми прийдемо до якогось рішення, і вона збільшиться. Правда.
Дійсно, дуже віримо в це. Я впевнена, що от особливо оцей останній прогноз ваш обов'язково збудеться, і будемо вірити, що е, наші міжнародні партнери продовжуватимуть нам надавати якомога більше е, зброї, якомога більше підтримки задля того, аби ця війна не поширилась на всю планету. Марія, я дуже вам вдячна за таку цікаву розмову. Дійсно, було дуже багато цікавих речей сказано у нашому інтерв'ю. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку була екстрасенс Марія Тиха. Дуже вам дякую. Дякую за перегляди. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на соцмережі Марії, ставте лайки і пишіть у коментарях, кого і про що хотілося б почути ще у наших ефірах. До зустрічі і бережіть себе.